Прибулець Борик та Джемеліна. Розділ 4. Рідкісні плоди.
План Кишані таки спрацював. Окрім того, що засадив свого головного противника за грати, він ще й отримав мир з королевою квітів. При цьому Джемеліна почувається геть розгубленою. Втратити свого головнокомандувача – це втратити надійну опору.
Тошику, кротику, цілуй лапки своєму правителю. Мій геніальний план блискуче спрацював. Поки королева не оговталася після моєї правди, необхідно швидко діяти. Я тепер знаю, де знаходиться чарівна клумба.
Цього не може бути. 10 років наша розвідка не могла її знайти. А великий тарган Кишаня так легко дізнався.
Вона сама збовтнула. Просто треба вміти виводити противника зі стану рівноваги.
Наш геніальний, наш незрівнянний правитель.
Це правда, мій підлабузнику. А тепер доведи, що достойний служити такому могутньому володарю.
Зроблю усе, що ви скажете.
Знаєш, де прибулець залишив свій чайник?
Так, ваша темність.
Там і знаходиться клумба. Пошли своїх кротів, щоб підрили під клумбою і розвідали, як квіткові робітники беруть силу з чарівних квітів.
Слухаюсь.
І щоб жодної квітки не зіпсували.
Можете бути спокійним.
А особисто для тебе буде більш достойне завдання. Ось тут кошик лісових пермалинів, що назбирали вранці мої слуги. Віднеси його Джемеліні в дар від мене. Скажи, на знак нашого примирення. Ти ж знаєш, що вона любить всю цю гидоту більше, ніж золото.
Все буде зроблено.
Кріт Тошуля схопив кошика з пермалинами і поспішив до палацу квіткової королеви. Його зустріла мурашка, через яку Тошуля передав рідкісний фрукт. Та одразу поспішила передати дар королеві.
Ваша величносте, погляньте, який подарунок вам передав Кишаня. Все ж він не такий і поганий.
Пермалини, не вірю своїм очам. Я гадала, що не лишилося вже жодного дерева на нашій планеті.
Запаморочливий аромат, смак дитинства.
Джемеліна вибрала найпривабливіший фрукт і відкусила шматочок. Здавалося, що це просто неможливо – знову куштувати пермалини. У її мами колись був цілий сад, і її пермалинове варення славилося на всю країну. Швидко королева доїла фрукт і раптом задоволена усмішка щезла з обличчя. І вона зі стогоном впала долі, прямо на свій м'який килим. Перелякана мурашка підбігла до зблідлої господині.
Ваше величносте, що з вами?
Та королева вже була геть знесилена щось говорити, тільки слово пермалини зійшло з її вуст, і вона знепритомніла. Мурашці було неважко здогадатися, що фрукти виявилися отруєними. Як допомогти Джемеліні, вона не знала, зате розуміла, що країна у великій небезпеці, і єдиний, хто зможе зараз впоратися з ситуацією, це добрий друг Джміль. Тож схопила ключі від темниці і чимдуж помчала вниз до підземелля.
Джмелику, ріднесенький, рятуй! Джемеліну отруєно.
Джемеліну? Я відчував, що це погано скінчиться.
Мурашка досить вправно звільнила Джмеля від кайданів, і той тут же на шаленій швидкості вилетів у відчинені двері темниці і за хвилину вже був біля королеви. Вона ледь дихала, пульс уповільнювався. Тільки-но Джміль хотів покликати лікаря, як побачив на поличці джем, що королева бажала з'їсти ще вранці.
Джем! Твоя чарівна сила не зрадить.
Обережно він повернув голову королеви на бік і вклав до її рота трохи джему. Дихання стало виразнішим, пульс почав відновлюватися, і Джемеліна мляво відкрила рот, щоб отримати всю порцію.
Моя королево, яке щастя! Ви будете жити.
Сказав Джміль і, змахуючи генеральську сльозу, поклав до рота королеви решту джему. Джміль так швидко вилетів з темниці, що мурашка не встигла отримати розпорядження про подальшу долю Борика. Та як діяти далі, в неї не було сумнівів.
Борику, наша країна у великій небезпеці. Пробач, що ми тебе затримали, думаючи, що ти агент Кишані. Це була наша велика помилка.
Помилка? Це дійсно так, але звідки тобі відомо про це?
Вчора я принесла тобі їжу і почула вашу розмову з кротом. Ти відмовився діяти проти Джемеліни, незважаючи на те, що вона ув'язнила тебе. Таке благородство вразило мене.
Відчувати серцем, так вчив мене мій стрибомудрий прадід. Моє серце відчуло, що Джемеліна добра та світла, просто виснажилась в довгій боротьбі. Та й я зовсім ненавмисно пошкодив її клумбу. А чим вона для неї так важлива?
Якщо вони захоплять клумбу, то заволодіють і нашим цехом, де ми виготовляємо цілющий джем з живого соку чарівних квітів. Мільйон бджілок трудяться півроку, щоб отримати одну столову ложку цього дивовижного продукту.
Ого, а я й не думав, що так сильно нашкодив. Мурашко, не зволікаймо, я все виправлю. Але спершу перевіримо, чим зайнятий Кишаня. Гайда зі мною.
Прибулець стрибнув туди, звідки виліз до нього Тошуля. За ним помчала і мурашка. Кротячий прохід, зрозуміло, мав вивести їх прямо до таргана. Борик зберігав абсолютний спокій і рішуче просувався тунелем. Ніжний промінь третього ока освітлював шлях. Та коли вони побачили попереду блакитне мерехтіння, око довелося заплющити, щоб не видати себе. Чим ближче вони наближалися, тим гучнішим ставав голос таргана, що задоволено верещав.
Кротячий спецназ кращий у всесвіті! Розкрити секрет чарівної клумби і захопити цілий цех? 10 років секрет своєї сили Джемеліна приховувала у мене під носом. Заховати цілий цех в моїм підземнім царстві? Я ще не думав, що в цій скелі є печера. От мерзотниця! Сподіваюсь, вона вже сконала. А вам, кротики, моє тараканяче браво!
Тарган був таким перезбудженим, що не помітив, як за ним спостерігають. Дивлячись в блакитний екран, на якому було видно задоволену морду Тошулі, що знаходився у джемовому цеху, Кишаня продовжував по рації давати розпорядження.
Усіх захоплених бджіл помістити в дерев'яні ящики, і щоб жодної щілини, по периметру цеху виставити охорону, щоб жодної мурахи туди не пролізло. Відповідаєш своєю головою.
Слухаюся, повелителю, ми не схибимо. А куди нам подіти цей трофей?
Спитав Кріт, показуючи з екрану 100-грамову бурштинову баночку, що була закручена кришкою у формі квітки.
А що це таке?
Тут цілющий джем королеви Джемеліни.
Ти ще запитуєш?
Негайно неси до мене.
На цих словах Борик з Мурашкою стали задкувати, поки не опинилися на безпечній відстані. Прибулець тихо заговорив до мурашки.
Я знаю, що маю робити. Клумбу та цех я беру на себе, а ти, мурашечко, роби, що можеш, але не допусти, щоб джем потрапив у лапи кишані.
Борик покрутив дві маленькі кульки на кінчиках своїх вусиків і щез. Розчинився прямо на очах мурашки.
Тримайся, мурашко!
Почула мурашка голос Борика, що віддалявся, і зверху над нею в земляній стелі з'явився отвір, з якого вдалині забило денне світло. Вона залишилась сама самісінька на ворожій території.